Обрізають гілля та прикрашають синагогу. Так представники єврейської громади починають готуватись до останнього з трьох паломницьких свят – Шавуота, розповідає її духовний лідер рабин Данієль Даян.
All the world, and may Hashem send the peace. And what we put here, the herbs around.
Ми уквітчуємо все довкола травами та гілочками дерев, аби нагадати, як на горі Синай, який спочатку був пустелею, де не росло нічого, там сталося диво, почали розпускатися квіти та дерева.
Цьогоріч Шавуот почнуть святкувати ввечері одинадцятого червня, а завершать за три дні, у четвер тринадцятого.
Today we are receiving from the beginning.
Сьогодні ми знову отримуємо святу Тору, так само, як це було колись на горі Синай. Ми не спимо всю ніч, щоб відсвяткувати це свято.
Напередодні Шавуота паломники омиваються в мікві, аби очиститись перед святом, розповідає піар-директорка Міжнародного доброчинного фонду імені Рабі Нахмана з Бериславу Анастасія Баришнікова.
Треба повністю омитися і піти вже молитися. Тут вода е, змішується дощова і вода з-під крану. Тобто вона збирається, далі вона через фільтри спускається, ну і відповідно вода має певну температуру.
Просто на вулиці паломники підстригають волосся, розповідає пані Анастасія. Каже, це є обов'язковим елементом підготовки до свята, а надвечір влаштовують святкову трапезу.
Перша трапеза буде молочною, тобто на окремому посуді виноситься морозиво, згущенка, якісь е, кнедлики, ну тобто будь-що, що зроблено з молока. На окремому посуді виноситься вже сама м'ясна трапеза.
Цьогоріч до Умані приїхало на святкування Шавуота три тисячі паломників, каже голова Міжнародного доброчинного фонду імені Рабі Нахмана з Бериславу Натан Бен Нун.
Even we know it's a long.
Для них не проблема подолати такий шлях, для них це важко. Але всі хочуть сюди приїхати. Святкуємо так само, як і Рош га-Шана. Співи, танці. Музикальні інструменти не використовують, самі співають, плескають. І кожен очікує, що Тора йому відкриється по-іншому.
Людмила Трум, Суспільне новини Черкаси.